Мене сильно підтримують в Україні. Я хочу сказати, щоб залишались сильними величезна повага українцям. Сподіваюсь, ця війна закінчиться, і ми житимемо в мирі. І скажу це ще раз: я проти війни. Мені було 17 років, коли Московія атакувала Сакартвелло, Вони запускали ракети по столиці. Це було дуже страшно. Я, я хотів піти в армію та допомогти моїм людям, але це було так страшно, мені було лише 17, я займався дзюдо, і ти нічого не можеш зробити, бо летять ракети, і люди помирають, розумієш? І зараз люди в Україні помирають так само. У 21 першому столітті Ві... війни... війни не повинно бути ніде. Я проти війни, ми маємо. Та годі, ми маємо жити у мирі, у нас є інші проблеми, і проблема у тому, що Московія не хоче дружити з жодною іншою країною. Україна, Сакартвело, Європейські держави. Ми друзі, ми підтримуємо одне одного, розумієте? Ми дружимо зі США. Московія хоче існувати ізольовано водночас, через те, що ми сусіди. Вказує нам, якщо ви підете в НАТО, дорожитимете зі США. Ми вб'ємо вас, кинемо бомби. Саме так вони й роблять.